Такі всі машуть мені, клас. Привіт, всіх рада бачити. Сьогодні говоримо про духовність. Як ви думаєте, скільки людей мені відповіли на мою сторіс, коли я попросила розказати щось про духовність? І я буду з вами зараз чесною, аж цілий нуль взагалі. Просто, ну це й не дивно, тому що про духовність нас не вчать ні в школі, ні в університеті, і навіть вдома в родині цьому належної уваги не приділяють, а це дуже зря. Духовність і душа – це така штука, про неї всі знають, всі про неї чули, всі знають, що вона є, але що воно таке, ну якби сложно сказати, да? Тому що це те, що не можна, до чого не можна доторкнутися в прямому сенсі цього слова. Це не можна пощупати, це не можна потрогати, це можна тільки відчути. І зараз я буду пояснювати на конкретних прикладах, що я маю на увазі. Коли я пішла у психологію, мені було дуже цікаво і дуже-дуже незвично стикнутися з тим, що більшість людей в моїй групі це люди, які сорок плюс, п'ятдесят плюс. І я така сразу подумала, боже мой, чого, що вони тут всі роблять? Але згодом я зрозуміла, що в психологію просто так люди не ходять. І я не виключення тому, в психологію йдуть люди, в яких є проблема, яку вони не можуть вирішити самостійно. Або вони вже її пробували вирішувати, вони вже звертались до інших психологів, але в них нічого не вийшло, да, і вони пішли в психологію. Так от, в психології дуже багато напрямків,
Є і психодинамічна психотерапія, і когнітивно-поведінкова психотерапія, і психоаналіз, і психологія творчості, арт-терапія – це дуже-дуже такий великий спектр напрямків має психологія.
і коли я з цим стикнулась, психологія вважає, що основний шаг, перший крок до видужання – це вміти описати словами свою проблему. Коли людина вміє описати словами свою проблему, то вона стала на шлях одужання. І це, до речі, один із основних затиків, чого люди бояться йти до психолога. Бо що це я піду і зараз буду розповідати про свої якісь там дивні проблеми. Вони взагалі нікому не інтересні. І взагалі Машка, Наташка, всі вони так живуть, і, і я так типу буду жити далі. А, так от, психологія – це описати словами, а духовність – це відчути, відчути всередині себе. Ну, от такий приклад, вообще, наведу вам. Здавалося, що нічого спільного з духовністю він не має, але поговоримо про оргазм зараз. Так от, описати словами і відчути оргазм, погодьтеся, це е, різні речі. <laughs> Це досить різні речі. Так от, ще раз зосередимося, е, описати словами – це психологія, а відчути – це про духовність. І цим прикладом я розвію ще один міф про те, що говорять про те, що духовність – це щось таке, що недоступно всім підряд, да? Це тільки там для обраних, для просвітлених якихось людей. І е, попереднім прикладом я знову тобі е, доведу, що це не так. Оргазм. Якщо тобі доступний оргазм, тобі доступна і духовність. Доступ до духовності в тобі, е, в тебе є однозначно. Тому що духовність – це прояв сексуальної і творчої енергії. Щоб не бути голослівною, ще один приклад. Як у світ приходить душа? Як народжується нова людина? Це відбувається за рахунок злиття жіночої і чоловічої суті і енергії. В процесі, да, в процесі спільної творчості, в процесі сексуального контакту, як результат з'являється на цей світ душа. Приходить нова людинка, і зазвичай вона схожа і на маму, і на тато. Тому концентруємо увагу на тому, що духовність – це прояв творчої і сексуальної енергії. А ще хотіла що сказати. Ще є такий стереотип, що духовність – це про релігію, про віру. І я теж хочу сказати, що це далеко-далеко не так. Тому що будь-яка релігія – це певний егрегор. Це певний егрегор, який дає можливість управляти дуже великою кількістю людей. Це дуже зручно управляти, маніпулювати. Це все робить е, релігія. І я зараз е, ні в якому разі, в жодному разі не говорю про те, що в, у віруючих людей релігіозних е, нема, не буває духовності. Е, це не про це. Це про те, що е, піти в духовність не дорівнює піти о, до церкви. Піти в духовність – це зануритись вглиб себе. Зануритись вглиб себе і дізнатися якомога більше правди про себе всередині. І коли а, ви будете приходити до мене на заняття, ми з вами теж будемо займатися духовністю. Духовністю. Ми будемо відчувати себе, ми будемо працювати з емоціями, відчуттями, почуттями і зі станами. Ми будемо працювати зі станами і будемо вчитися ними керувати. І будемо вчитися утримувати певні стани. Ще хотіла сказати, що духовність – це Взяти сто відсотків відповідальності на, за те, що відбувається наразі в твоєму житті, на себе. сто відсотків відповідальності взяти на себе. Тому що то, як, як ти зараз виглядаєш, де ти зараз працюєш, чим ти займаєшся, що ти їш, де ти спиш, це результат тільки твоїх дій і виборів. Тому що дуже класно, коли ми перекладаємо відповідальність на когось. Опять буду наводити приклад. Я запізнилась на манікюр. Я запізнилась на манікюр через те, що, коротше, мені треба було ще білизну достати з машинки, розвісити. І я така собі, блін, це я через вас усіх запізнилася на манікюр, ви стільки наскладали там речей, от ви такі сякі, ви винуваті. Або взагалі звинувачить, звинуватить манікюрщицю. Це ж вона мене написала на такий час. А, вообще, сама винувата, що я запізнилась, да? Ну, така дитяча позиція. Вот. І точно так же в релігії люди е, перекладають відповідальність на Господа Бога. І взагалі дуже багато проблем е, в історії людства е, почались з того, що люди відправили Боженьку, Господь Бога на небеса. І сидим такі собі, сумуємо, страждаємо, що ж ти не бачиш, як же ж ти мене тут оце покинув, не бачиш всі мої потреби, хіба ж так можна, і всяке таке. Ну, взагалі, тут помімо дитячої позиції, ще є перекладання відповідальності. Тому це і є, да, піти до церкви, це не означає піти в, е, в духовність. Піти в духовність – це піти вглиб себе, глибоко всередину себе і дізнатися про себе дуже багато різної цікавої правди. Тому що е, такі е, фрази, як, от, наприклад, «поговорить по душах», що це означає? «Поговорить по душах»? Це означає, що е, деякий час ви вже друг другу стільки всього наговорили, е, стільки всього пережили, а ось прийшов той час, коли ви нарешті дозволили собі поговорити по душах. Це означає, що ви нарешті сказали один одному правду. Да? От і все, це не пусті фрази. Або от зараз діти закінчають навчання і турботливі батьки кажуть, що обирай собі професію, яка тобі буде до душі. Або ж обирай те, до чого лежить душа. Да? Це от не пустий звук. Про душу і духовність всі знають, що вона є, Але де вона, ніхто не знає, бо це не можна, ще раз кажу, потрогать, пощупать, побачить, це можна тільки відчути. Тому духовність – це дуже важливо в нашому житті. Це е, один з таких, е, як сказати, понять, напрямків, проявів, е, без яких дуже складно розібратися в тому, чого ти насправді хочеш. Тому що твоя душа – це, е, це твоє істинне я, це те, чого ти насправді хочеш. Але іноді ми собі навіть не даємо шансів в цьому розібратись, в цьому зізнатись. Тому я дуже буду рада бачити тебе у себе на заняттях, і ми будемо займатися там духовністю. Ми будемо відчувати, будемо проживати і пропускати все це через себе, через певні стани. От так. Якщо було цікаво, я попрошу поставити вподобайку під цим відео. Якщо є питання, пожалуйста, задавайте його в цьому ж відео, під цим відео. І всього найкращого. Пока!